Черкаські майстри більярду розпочали новий сезон. Перший турнір 2013 року відбувся в більярдному клубі «Бункер». Змагання зібрали рекордну кількість учасників. За перемогу змагалися понад півсотні більярдистів з багатьох регіонів Черкащини.
Новий сезон більярдисти Черкащини зустріли у новому клубі «Бункер». До обласного центру з'їхалися не лише представники районів області. Позмагатися за головний приз у динамічній піраміді прибули і учасники з Полтавської та Київської областей. Нарівні з чоловіками змагалися і єдина представниця прекрасної статі Яна Надточій. Спочатку всіх учасників розділили на чотири підгрупи. По шість найкращих продовжили боротьбу в поєдинках плей-офф до трьох перемог. У підсумку у фіналі головний приз розіграли Віталій Грицай із Золотоноші та черкасець Віталій Крижановський. З рахунком 4-1 переміг Віталій Грицай, який і став переможцем турніру. Третє місце відразу у двох учасників – Миколи Рябенка з Черкас та киянина Володимира Лимаренка.
У нас подошел к концу наш очередной турнир. В этом году он первый. На этом турнире было 52 участника со всей области.
В дальнейшем организация «Бильярд Черкасы» планирует изменения, улучшения, дополнения в проведениях на основании пожеланий участников. Мы считаем, что дальнейшие турниры будут еще более насыщенны, еще более интересны непосредственно для каждого человека, который любит эту игру.
Наступний турнір з більярду в Черкасах планується провести наприкінці лютого. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.